Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, а до вашої уваги вірш. Українська славна біла хата, тиха пристань для стількох доріг. Тут духмяний запах рути, м'яти і спориш, що пнеться на поріг. В свято пахне хата пирогами, теплим хлібом, медом, молоком і теплі, зашкарублі руки мами стомлено вмостились за столом. Мамина, бабусина присутність, хтось, можливо, з них уже не тут, але саме тут духовна сутність, головне в житті молитва й труд. Дітки, про що йдеться в вірші? Звісно ж, про старовинну українську хату. Саме її сьогодні навчимося малювати. Нам, малята, знадобиться темний аркуш паперу, пензлики та гуаш. Як же її будемо малювати? Дивимось уважно та навчаємось. Ось, дивіться, яка хата в мене вийшла. Темний аркуш паперу та, звісно, фарби. Я взяла чорний аркуш паперу та білий фломастер, щоб вам було видно. Робимо спочатку ось такий квадрат. Це, діти, центральна частина хати. Посередині малюємо квадрат. Це віконце. Ось такі саме в старовину були віконечка. Тепер малюємо ще одну стіну хати. Нібито ми стоїмо з бочку і дивимось на хату збоку. Це нас дах. Його раніше вкривали соломою. Промальовуємо ще та робимо ось так. А це дверцята. Їх малюємо під кутом.
А це основа, на якій будувалася хата. Ось ми промалювали з вами основу, а тепер потрібно замалювати. Спочатку стіни. Стіни раніше були білені, тому використовуємо білу гуаш. Нам дуже зручно, що ми промалювали та зробили набросок. Тепер замальовуємо всі стіни, минаючи віконце. Його ми будемо малювати іншим кольором. Фарби потрібно багато, щоб вона була густенька. Використовуємо поменше водички, щоб колір білий був насиченим. Ось так. Він у нас виходить прозорим, тому даємо трішечки підсохнути і малюємо ще раз центральну частину та бокову. Ось в мене як вийшло. А тепер беремо жовту фарбу та малюємо солому на даху. Ось такими мазками. Бачите, вона трішечки прозора, тому ще раз будемо промальовувати, щоб нас не просвічували стіни. Так, а тепер бокову частину даху. Ось так. Добре. Тепер по другому разу ми наносимо фарбу і дивимось. Коричневою фарбою я намалювала віконце, розмалювала дверцята. Якщо, малята, ви помітили, навколо віконечка та дверей завжди в старовину малювали рослинні візерунки, орнаменти. Таким чином раніше прикрашали хату. Тож бажаю вам успіхів, наснаги та, як завжди, чекатиму на ваші малюнки. Біля хати можете намалювати, як я, паркан та дерева.